Майбутнє ближче, аніж нам здається. І змагання з робототехніки, яке пройшло в стінах Луцького національного технічного університету, це тільки підтверджує. Учасники з усієї області з ентузіазмом змагались у майстерності. Хто взяв участь і як проходили такі веселі роботобаталії? У сюжеті далі.
На обласному чемпіонаті з робототехніки «РобоСумо двадцять двадцять три» можна було зустріти розумні машини усіх форм, видів та розмірів. Адже в Луцькому національному технічному університеті відбулась справжня битва роботів. У двобоях зійшлись виняткові творіння юних геніїв. Об'єднувало їх те, що це унікальні моделі, створені власноруч учасниками змагань.
Це один з наших таких, скажу вам правду, найулюбленіших змагань. Він, по-перше, що він передноворічний. Ми маємо дуже гарні подарунки від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». І загалом участь беруть учні від першого до одинадцятого класу. Сьогодні ми вже підтримали наших наймолодших і зараз вже чекаємо результати, щоб, власне, отримали свої нагороди діти і свої подарунки.
Конкурсанти змагалися на імпровізованому килимі, намагаючись виштовхати один одного за його межі. Змагання проводились у двох категоріях – дистанційно керовані роботи та автономні роботи. За перебігом поєдинків спостерігало професійне журі. Загалом у змаганні взяли участь п'ятдесят п'ять учасників, а навколо поєдинків вирували справжні роботопристрасті.
Сьогодні відбувається турнір «РобоСумо двадцять двадцять три». Фонд Ігоря Палиці тільки разом радо підтримує такі види змагань, адже дуже важливо підтримувати талановитих і розумних діток, розвивати їх, заохочувати до того, щоб вони свої таланти покращували і вдосконалювали.
Змагання було організоване спільними зусиллями Малої академії наук і благодійників та об'єднало талановитих дітей з усієї області.
В обличчі фонду ми знайшли справжніх друзів і підтримку. Ми маємо роботи, якими сьогодні діти змагаються, які закуплені, власне, для занять секції Малої академії наук. І маємо подарунки. Діти люблять подарунки, ще й тим більше перед Новим роком.
Юні, але дуже талановиті конструктори з гордістю розповідають про своє хобі.
Мені колись купили Лего, мені було дуже класно його будувати, там хотілося щось таке зробити. І як появився гурток в п'ятому класі робототехніка, я записалася.
Я зацікавився роботами, бо я люблю дуже складати лего і його програмувати. Е, ну, можна сказати, що це моє хобі. Е, Я кожної п'ятниці після школи ходжу на цей, на гурток робототехніки і займаюся там.
Найменші учасники, два першокласника, не дивлячись на зовсім юний вік, вже на рівні змагаються з більш дорослими та досвідченими конкурсантами і розповідають, чим їх так приваблюють роботи.
Я почав захоплюватися з того, що вони почали їздити, і мені стало цікаво, як вони їздять. Я І я почав складати сам.
Я перший день складав просте лего, а на наступний день я просто складав інше лего. І мені було цікаво, як керувати роботами. І я попробував, і мені сподобалося.
Подібні заходи дуже важливі та актуальні, адже допомагають в повній мірі розкрити у дітях таланти і підтримати їх на шляху до великих звершень.
Фактично сьогодні ми маємо розвиток штучного інтелекту, і ми розуміємо, що якщо діти цим захоплюються змалку, то це є наше майбутнє, це майбутні програмісти, це майбутнє, майбутній розвиток ай ті-сфери Волині.
І поки ми дивуємось майстерності цих ще зовсім юних майбутніх програмістів та конструкторів, для них роботи – це вже не просто захоплення, а частина повсякденного життя. Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук та Мирослав Хотимчук для новин на часі.